Друзі, я вас всіх вітаю. Хотів би почати свою проповідь з такого питання, можливо, дещо незвичне. Чи доводилось вам бувати коли-небудь на суді? Комусь з нас? Я думаю, що не багатьом. Можливо, да, хтось був, хтось не був. Я думаю, більшість, що не були. І ми би дуже не хотіли бути би на суді в ролі обвинуваченого, так? Я думаю, що жоден з нас би не хотів. Але так як більшість з нас, особливо брати, є водіями, також і сестри, думаю, буде досить така звична ситуація, коли нас зупиняє поліцейський за якесь правопорушення. Можливо, ми спеціально, не спеціально, десь ми порушили, нас зупиняють. І це є також таким невеличким судом, тому що нам виносять постанову, нам виписують штраф, і це є також суд. І якого б ми хотіли відношення до себе? По справедливості чи по милості? По милості, так? Мене теж досить часто зупиняли, можна чемно попроситися, це не завжди проходиться. Можливо, там попросити якесь усне попередження, нас також можуть відпустити. Таке теж проходить. Але я би хотів би сьогодні торкнутися трошки іншого суду, який буде відбуватися над кожним із нас, тому що ми цього суда не уникнемо. Цей суд є на землі, і ми знаємо, що на землі багато що можна вирішити питання чесно, нечесно, за гроші, ще за якісь за зв'язки. Але ті люди, які читають Слово Господнє, Євреям 9 розділі, 27 вірш записані такі слова. «І так, як призначено людям один раз померти, потім суд». І ми бачимо, що написано, що кожна людина, яка живе на цій землі, після своєї смерті вона буде на суді. І чи вдасться нам так само, як на цій землі, щось вирішити? Чи зможемо ми заплатити, чи зможемо ми попросити священика, своїх родичів, поставити свічку, відмолити нас? Я думаю, що такий номер не пройде. Якщо ми читаємо досить уважно Біблію, ми знаємо, що Бог є суддя, і Він є Бог справедливий суддя. В нього немає нічого неправедного, і з ним не пройде ніякий такий номер, який проходить на цій землі. І моєю темою моєї проповіді буде це «Бог є справедливий суддя. Чи маю я шанс на порятунок?» І я би хотів би, щоб ми разом з вами зачитали уривок з Римлян з 21 по 26 вірш.
Нині ж, незалежно від закону, виявилась Божа праведність, про яку свідчать закони і пророки. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але оправдовуються даром, Його благодаттю, через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоб показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів, у Божому довготерпінні, щоби показати свою справедливість нинішнього часу, що Він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Я би хотів би, щоб ми розглянули такі деякі ключові моменти, які ми можемо знайти в цьому уривку. І побачити цей шлях до спасіння, коли ми предстанемо на Божому суді. І що ми бачимо? З 22 і 23 вірш нам показує, що всі ми є рівні перед Богом. Ми є однакові. Якщо ми почитаємо контекст 3 розділу, там апостол Павло роздумує про те, чи добре бути іудеєм, євреєм. Євреї, як ми знаємо, що вони завжди думали, що вони чимось кращі. І він каже, да, є ця перевага, тому що єврейському народу були дані слова Божі. Але далі говориться, але далі Павло розказує, що всі є однакові перед Богом, що нема тих, хто шукає Бога, немає тих, хто слухає Його голосу. І в цьому кожна людина є однаковою перед Богом. І 23 вірш каже, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Перед Богом немає кращих, гірших, ті, що можуть оправдатися якось через свої вчинки. І ми бачимо, що ті люди, які думають, що вони чимось кращі, я не такий, як оця людина, цей п'яниця, цей вбивця, цей перелюбник, я трошки кращий. Але Бог через своє слово каже, що нема праведного ні одного. І всі згрішили, і всі однакові. І також цей 22-й вірш говорить, що праведність Божа з'явилася в останній час. Ми бачимо, що в чому праведність Божа? Він нас підводить до того, що в 24-му віршу, 24-й вірш, оправдання дається нам даром. Як я вже говорив, що не можемо ми заслужити своїми вчинками, не можемо ми прийти до Бога зі своєю праведністю. Не за діла ми отримуємо це виправдання, а через викуплення, що в Ісусі Христі.
Люди, якщо ми перестаємо перед судом і нам дають шанс на якесь виправдання, шанс на те, щоб ми якось виправили свою ситуацію. Я думаю, що кожна людина, яка має бути засуджена, вона використає любу можливість, вона віддасть останні гроші, навіть яких в неї нема, вона позичить, вона все віддасть для того, щоб мати це виправдання. Але часто ми в своєму житті ми не хочемо прийняти це виправдання, ми не хочемо прийняти цей шанс, тому що, як я вже сказав, що ми починаємо дивитися по сторонах. Ми починаємо дивитися і шукати того, хто гірший за нас. І, як би здавалося, такий шанс великий, але часто для людини він здається занадто дорогим. Вона не хоче прийняти виправдання даром, вона хоче прийти до Бога на своїх умовах. І читаючи 25-й вірш, ми бачимо, що його Бог дав як жертву примирення в його крові через віру, щоб показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів. І ми бачимо, що єдиний шанс на порятунок – це є жертва примирення. Жертва, яку дав і приніс за нас Ісус Христос. І ми бачимо, що є єдина умова. Кожна людина може його прийняти цю жертву і може бути оправдана. Але є одна єдина умова – це прийняти його вірою, прийняти цю жертву, прийняти, признати перед Богом, що я є людина грішна, що я не є кращий за когось іншого, я не є кращий за ту людину, яка більше десь в моїх очах грішить. І ми бачимо, що Ісус Христос став нашою платою за наші вчинки. Він став платою за наш гріх. І через те, що людина не мала можливості спастися через свої вчинки, Ісус Христос прийшов і став жертвою для нас. Я би хотів би, щоб ми трошки більше торкнулися цього поняття жертва примирення. Якщо ми будемо читати Старий Заповіт, там згадується також цей момент. Це книга «Вихід», з 25 розділі, там з 17 по 22 вірш, це символізує це кришка ковчегу. Тоді, коли священик заходив в свята святих, він кропив кров'ю жертви, приносилась жертва, і він кропив кров'ю жертви, і тоді Божа слава сходила на цю кришку ковчегу, і Бог прощав гріхи, Він покривав ці гріхи. Але ми бачимо, що в Біблії записано, що кров жертви, вона лише тимчасово, вона покривала цей гріх, але вона не могла його повністю простити.
І якщо ми подивимося новий заповіт, то Ісус Христос один раз і назавжди приніс себе в жертву за гріх кожного з нас. І ми бачимо, що це є повнота і одноразовість жертви Ісуса Христа. Не потрібно ще щось додати. Це є єдина досконала жертва примирення. І вона не просто закриває на деякий час перед Богом гріхи, а вона остаточно викуповує нас. І ми перестаємо перед Богом вже праведними. І ми бачимо, ще раз хочу нагадати цю єдину умову. Людина повинна прийняти вірою цю жертву. І зачитаємо Євреям 9 розділ з 11 по 14 вірш. А Христос, первосвященик майбутніх благ, прийшов через більший досконалий нерукотворний намет, тобто неземної будови. І не завдяки крові козлів і телят, а завдяки власній крові він увійшов один раз до святині і здійснив вічне викуплення. Бо якщо кров козлів і телят з водою змішаний попіл телиці, коли не покропити, освячує нечистих для очищення тіла, то наскільки більше кров Христа, який вічним духом приніс себе непорочного Богові, очистить наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Богові. І тому Він є посередником нового заповіту, щоб через смерть для викуплення від переступів нашого завіту покликані одержали обітницю вічної спадщини. І ми бачимо, в Євреям також торкається тої первоначальної жертви, яка приносилась в старому заповіті. І тут написано, що не завдяки крові козлів і телят, а він війшов своєю кров'ю. Він приніс себе один раз і назавжди, щоб викупити нас. І ми бачимо, що Біблія також говорить, що він є єдиним посередником. Часто люди стараються знайти якісь посередників і в цьому житті, щоб щось вирішити, деякі питання, і також і в духовному. Вони йдуть до священика, вони моляться деяким святим, вони шукають Марію, яка в Біблії ніде не сказано, що вона може бути посередником між Богом і нами. Але тут конкретно ясно сказано, 15 вірш. І тому він є посередником нового заповіту, щоб через смерть для викуплення від переступів першого заповіту покликані одержати обітницю вічної спадщини. Ми бачимо, що тільки в крові Ісуса Христа ми можемо отримати цю обітницю, не через ніщо інше. Також жертва примирення, вона також має два аспекти. Це умиротворення. Бог задовільняє свою праведну вимогу за покарання за гріх.
Як ми читали, всі ми згрішили, але є кара за гріх, є смерть. І другий аспект – це виправдання. Бог проголошує віруючого праведним. Як я вже говорив, через віру, бо Бог борг гріха покривається жертвою Ісуса Христа. Ми є праведними перед Богом. І ще раз хочу зазначити, що цей акт тільки доступний через те, що ми повіримо в Ісуса Христа. Не через ніякі наші заслуги, не через те, що ми поправимо своє якесь становище, почнемо за кожен свій вчинок неправильний робити 5 правильних вчинків. Коли ми почнемо вести правильне життя, це все не допомагає, тільки через віру. Отже, жертва примирення – це є центральним образом, який вказує на Ісуса Христа. І цей образ поєднує Божу справедливість від покарання за гріх і милість, коли Він нас прощає і виправдовує в одній події смерті і воскресіння Ісуса Христа. Ми досить недавно святкували Воскресіння Ісуса Христа. І ми практично кожен рік зачитуємо, да, ці слова. Якби Христос не воскрес. Да, Ісус Христос помер і Він воскрес для нашого оправдання, тому що ми знаємо, що Його жертву Бог прийняв через Його воскресіння. Також і четверта думка по римлян – це подвійне свідчення Божої справедливості. Ми бачимо, що це 25 вірш. Його Бог дав як жертву примирення в його крові через віру, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів. Це старий заповіт. У Божому довготерпінні, щоби показати свою справедливість нинішнього часу, що Він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса Христа. Ми бачимо, що Бог в довготерпінні спасав тих людей, які жили до Ісуса Христа, коли вони не мали цієї можливості прийняти Його жертву. Вони приносили ці жертви цих тварин, їхню кров, і вони оправдувались, і Бог їх спасав через це. Але в останньому часі Павло говорить, що Він оправдує тих, хто вірить в Ісуса. І ми бачимо, що всі ми перестанемо перед судом, всі ми станемо перед Богом, але в нас є шанс. Це прийняти жертву Ісуса Христа. І я ще раз хочу зазначити такі ключові думки, які ми прочитали з цих віршів. Перше, це, що ми повинні усвідомити, що Бог є праведний і справедливий. І перед Ним всі люди рівні, кожен своєму гріху. Немає правильніших, немає трошки гірших, трошки кращих. Всі ми є рівногрішними перед Богом. Далі, що ми можемо побачити, це Божа справедливість задовольняється тільки завдяки жертві Ісуса Христа. Далі, ми оправдовуємося даром завдяки жертві Ісуса Христа. Не завдяки наших вчинках, не завдяки тому, що ми зробимо щось правильно. І хотів би зачитати ще одне місце, що дарує нам Господь через жертву Ісуса Христа. Це Івана, 1 розділ, 12 вірш. «А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять в Його ім'я». І ми бачимо, яка чудова новина для нас, які є засуджені перед Богом, тому що ми є грішними від нашого народження. І Бог дає нам перейти з цього статусу засудженого в статус спадкоємців, в статус дітей Його. І також хочу звернутися до тих людей, які ще не знають Ісуса Христа, не знають Бога, і які не прийняли цю жертву, які живуть в цьому світі і думають, надіються на щось, не знаю, на що вони можуть надіятися, що якось вони після своєї смерті зможуть вирішити це питання вічності. Але я хочу, щоб ви ще раз звернули увагу на Слово Господнє, яке говорить, що тільки завдяки жертві Ісуса Христа ми можемо мати спасіння. Повинні прийняти Його вірою. Це не складно це зробити, але людина, яка живе в своїй самоправедності, в своїй гордині, їй досить складно це зробити. І я закликаю кожного з нас, щоб ми ще раз пороздумували над цим словом і прийняли цю благодать, яку дає нам Господь. Амінь. Давайте помолимося.
Милостивий Господь і Боже, я приношу свій зір і щиро вдячна, те, що ми можемо збиратися тихо, мирно, Господі, перед лицем Твоїм, Господі, і чути настанови від братських уст, Господі, які Ти надихаєш Духом Святим. І я Тобі вдячна, Господі, за те, що Ти не осуджуєш нас, но Ти оправдав нас кров'ю своєю, Господі. Ти змилувався над нами, Боже, і простив наші гріхи через віру нашу, Господі. Я Тобі щиро вдячна, Спасителю дорогий, за те, що Ти є, що Ти такий добрий і милосердний. Поможи завжди прибігати Тебе, Господі, за захистом, за всім необхідним, що потрібно в цьому житті. Бо Ти даєш, Господі, своєї щедрої руки. Благослови нашу Україну, Господі. Я прошу Тебе, благослови наших воїнів, защити їх, Господі, своєю сильною, могучою рукою. Зупини цю війну, Господі, і Тобі нема нічого неможливого, Господі. Помилуй нас, в ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь.
Амінь.
Господи, дякуємо Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, дякуємо за Твою жертву. Господи, дякуємо Тобі за прощення, яке Ти подарував. Господи, за те, що Твій Син – це була єдина можливість заплатити за наш гріх. Господи, дякуємо Тобі, що по своїй безмежній милості Ти залишав багато гріхів без покарання, даючи милість людям. Але в Ісусі Христі, Господи, Ти сплатив цю ціну високу. Боже, дякуємо Тобі, що сьогодні кров Твоя, вона дарує нам спасіння, Господи, це надія для нас, для віруючих людей, для кожного, хто буде кликати Твоє святе ім'я, надія, щоб бути спасенним, Боже, щоб бути врятованим. Дякуємо Тобі, що Ти, Боже, все зробив для цього. Боже, побуджуй наші серця до осмислення цього, Господи, до вдячності, до поклоніння, Господи, тому що Ти єдиний достойний.
Господь, я дякую Тобі також, Господь, за цю велику жертву, яку Ти приніс за мене, за мій гріх. Дякую Тобі, Господь, що Ти дав мені цей шанс на оправдання перед Тобою, що Ти спас мене, що Ти дав мені зрозуміти це, Господь. І дякую Тобі, що я міг прийняти цю жертву Ісуса Христа, що я завдяки Його крові можу стати перед Тобою не в своїй праведності, не своїми заслугами, а з Твоєю праведністю, Господь. Тому що Ти даруєш мені цю праведність, Господь. Дякую Тобі за цю таку можливість, що Ти даєш мені називатися Твоїм сином, Господь. Дякую Тобі, що я можу бути спадкоємцем Твого вічного царства. І, Господь, дякую Тобі за це. Прошу за тих людей, які ще не зрозуміли цього, щоб Ти відкрився їм, щоб Ти працював з їхніми серцями, щоб вони могли зрозуміти, наскільки це велика жертва, Господь, наскільки це велика можливість, Господь, прийняти Тебе, прийняти Твою жертву і мати вічне життя, мати спасіння. Амінь.